Я хочу пригласить Пшеничную Инну Владимировну, кандидата медицинских наук, завлаборатории клинической иммунологии и аллергологии ФОРТ ВОЗ, человека, который проделал очень большую работу по теме трансфер-фактор, наука и практика.
Що таке трансфер-фактор, вам відомо, так? Тобто всі ви знаєте, що слово трансфер означає перенесення. І, а саме в розумінні трансфер-фактора, який ми сьогодні говоримо, це перенесення імунної інформації. Тобто це цей безцінний подарунок, та, який дає мама своїй дитині при народженні. Будь це людина чи будь це тварина, тобто кожна мама піклується про свою дитину і природою так було закладено. Тобто трансфер-фактори – це ті пептиди, різні пептиди гетерогенної природи, які знаходяться у молозиві. Але перш ніж перейти до структури самого трансфер-фактора і його участі в регуляції чи в роботі імунної системи, я б хотіла декілька слів ще раз нагадати про склад імунної системи. Тобто імунна система – це є органи, які поділяються на центральні і периферичні, і імунокомпетентні клітини. Центральні органи – це є тимус і кістковий мозок, саме там і утворюються клітини імунної системи, звідси і походить їхня назва. Т-лімфоцити утворюються в тимусі і отримали назву Т, Б-лімфоцити утворюються в кістковому мозку і, відповідно, отримали назву Б. Периферичні органи – це є лімфовузли, селезінка, мигдалики і так далі. Це є ті органи, в яких е, знаходяться, так, тобто депо імунних клітин, власне, там і відбувається імунна відповідь. Ну і самі клітини, тобто учасники імунної відповіді, які є, е, як приймають участь в специфічному розпізнаванні антигену, це є лімфоцити, так і неспецифічно, це моноцити, макрофаги і епі-, клітини епідермальні, та, наприклад, ті, які приймають участь у місцевому захисті. Так вони виглядають, ці клітини, якщо про них говорити жартома. Тобто перша лінія – неспецифічний імунітет, як бачите, вони мало специфічні, погано озброєні, тобто з вилами і з <laughs> списами, так? Тобто ті, які йдуть, скажімо так, на пролом і першими зустрічають цей е, збудник. Якщо вони в силі, вони з ним справляться, і імунна відповідь далі на цьому може закінчитися. Так відбувається в більшості бактеріальних інфекцій, чи це є грам-негативні, чи це є грам-позитивна флора. Ну, але якщо це є, наприклад, у нас вірусна інфекція або внутрішньоклітинна, вже вступають у дію е, специфічні клітини, тобто ті, які вже навчені, спецназ, так, які отримали вже попередню інформацію від е, своїх попередників, так, макрофагів, дендритних клітин, і вони вже запускають специфічну імунну відповідь. Це є Т-лімфоцити, які поділяються на Т-лімфоцити-хелпери і Т-лімфоцити цитотоксичні, а й також Б-лімфоцити.
Яка ж, е, яким же чином відбувається ця імунна відповідь? Тобто, коли антиген потрапляє в організм, є, скажімо так, три можливі шляхи розвитку подій. Так? Тобто, ну, найперше, що може бути, це він зустрічається з антиген, його зустрічає антиген-презентуюча клітина і е, захоплює, перетравлює і представляє його в зміненому вигляді уже Т-лімфоцитам. Т-лімфоцити, вони називаються наївні, під дією різних цитокінів набувають специфічності, уже е, отримавши інформацію про цей антиген, і диференціюються в хелпери першого типу або в хелпери другого типу. Тобто в Т-хелпери другого типу далі взаємодіють з Б-лімфоцитами, Б-лімфоцитами е, е, активуються, утворюються плазматичні клітини, які і саме продукують антитіла. Тобто ці антитіла, вже взаємодіючи з антигеном, утворюючи імунні комплекси, приводять до їх елімінації і виведення з організму. Так відбувається один етап імунної відповіді, так звана гуморальної імунної відповіді. Але чи весь антиген, який попав в організм, можуть переробити ось ці макрофаги? Ні, звичайно, частина їх все ж, все ж таки вдасться вловити, а частина за цей час може інфікувати власні клітини. Інфікувати інфіковані клітини вже, на жаль, не можуть бути знищені антитілами, і для того потрібен інший, інша ланка імунної відповіді, клітинна ланка, яку, яка буде знищувати уже інфіковані клітини. І тут в цьому, на цьому етапі приймають участь Т-лімфоцити цитотоксичні. Тобто інфіковані клітини цим же ж антигеном знищуються цитотоксичними Т-лімфоцитами. Тобто, що потрібно для того, щоб пройшла нормальна імунна відповідь, тобто наявні хороша активна робота макрофагів, так, хороша активна робота Т-лімфоцитів, Т-лімфоцитів як хелперів для того, щоб продукувалися антитіла, і Т-лімфоцитів цитотоксичних для того, щоб знищувати пошкоджені клітини. Крім того, пошкоджені клітини е, знищуються не лише Т-лімфоцитами хелперами, а я пропустила, не сказала це на попередньому слайді. В цьому приймають участь так звані натуральні кілери, тобто ті клітини, які в першу чергу реагують неспецифічно на появу ось таких от клітин. Тобто таких три основних, скажімо так, етапи, які, за рахунок якої відбувається елімінація антигену. Крім того, на поверхні цих клітин, які, наприклад, зустрічаються з антигеном, є розпізнавання проводить знову ж таки не зовсім неспецифічно, а для цього є спеціальні рецептори, вони називаються toll-like рецептори. Чому я про це говорю? Тому що далі будемо говорити про трансфер-фактор, який саме впливає на роботу цих рецепторів і таким чином покращує розпізнавання антигену. Перша згадка про трансфер-фактори почалася Ще в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, коли Лоуренс працював з лейкоцитами хворих на туберкульоз і, е, виділивши звідти маленькі пептиди, пересадив їх здоровим донорам і побачив, що у них з'явилася імунна відповідь. Так? Тобто з цього зробили висновок, що імунна інформація може передаватися від одного організму до іншого, до іншого за допомогою, е, маленьких молекул. І цей, е, скажімо, з цього часу був введений термін діалізований лейкоцитарний екстракт. Тобто цей екстракт, який, скажімо, містить імунну інформацію і може передаватися від одної людини до іншої. Е, В тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році Лоуренс, скажімо, знайшов такі трансфер-фактори вперше, ну, але пізніше і до сьогоднішнього часу почались активно вестися різні розробки в цьому плані. І так вже в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році було виявлено, що такі ж трансфер-фактори знаходяться і в, е, молозиві людей. Тобто там п'ятдесят відсотків становили Т-лімфоцити, тридцять чотири відсотки становили Б-лімфоцити. Ну, на цей час так було відомо. Так? Потім було, е, в вісімдесят дев'ятому році, е, винайдено, що, е, трансфер-фактор знаходиться і в молозиві корів, а також і в жовтку яєць. І пізніше вже, е, компанія, е, по виробленню виготовленню трансфер-факторів 4Life отримала ліцензію або чи патент, так, на, е, продукцію різних видів, е, трансфер-факторів з використання нано- чи ультрафільтрації. Тобто допомагала, е, м, виготовлення йшло за, е, різним, е, скажімо так, розміром цих молекул. І з шістдесят дев'ятого по вісімдесятий рік йшли, йшла активна робота по вивченню саме трансфер-фактору, е, що це за молекула, який її склад, яка її молекулярна маса. Ну і було встановлено, що це є невеликі молекули, близько вісімдесят дальтон молекулярна вага, е, в своєму складі містять, е, е, амінокислоти, е, нуклеотиди, і вони володіють певною активністю. Окрім того, було показано, що трансфер-фактор демонструє подібність між різними видами. Тобто трансфер-фактори, які знайдені в молоці корів, е, були подібними до такими, які є, наприклад, у жовтку яєць, чи в, е, мишей, чи в морських свинок. Тобто, е, з цього часу за шістдесят років було доведено, що роль трансфер-факторів усіх тварин є однаковою. І, е, на сьогодні трансфер-фактори отримують з декількох джерел: це лейкоцити крові, селезінка, свиней і биків, молозиво корів і курячі жовтки.
Саме компанія 4Life зробила акцент на трансфер-факторах, які знаходяться в молозиві і жовтку курячого яйця. І встановлено, що трансфер-фактор складається з сорока чотирьох амінокислот і десять одинадцять з яких є подібними або, верніше, є однаковими для всіх молекул трансфер-факторів. Можлива, скажімо так, схема дії трансфер-факторів, показана на цій схемі, демонструє, що при попаданні антигену, його перетравленні і при передачі інформації Т-лімфоцитам-хелперам, Т-лімфоцити-хелпери, дізнавшись, що це за антиген, тобто ставши, стають специфічними і в цей момент продукують трансфер-фактор. І вже далі трансфер-фактори, зв'язуючись з інфікованими клітинами, допомагають, скажімо, Т-лімфоцитам-кілерам краще розпізнати ці інфіковані клітини і таким чином покращити імунний захист. Тобто трансфер-фактор продукується Т-лімфоцитами-хелперами. Зустрічаємося ми з трансфер-фактором, як я вже сказала, в перші години народження, так? З першими каплями молозива вони попадають для того, щоб е, запустити імунну систему дитини. Та? Оскільки дитина народжується з незрілою імунною системою, їй в певний період потрібен захист. Та? І цей захист їй передає мама. <clears throat> Передає той свій досвід, який вона накопичує протягом свого життя, і який в цей час їй вже вона зустрілася з різними видами інфекцій, так, і інформацію про ці інфекції, про ці вона передає дитині у вигляді цих коротких пептидів. В молозиві міститься велика кількість різно біологічно активних речовин, на сьогодні це доведено, і тут представлені лише деякі з них, тому що кількість цих пептидів є надзвичайно великою, надзвичайно. Ну, але тут вказано всі, які входять, скажімо так, володіють імуно, мають відношення до імунної системи. Це є імуноглобуліни і Т-лімфоцити, в основному Т-лімфоцити хелпери. Як я вже говорила, Т-лімфоцити хелпери є продуцентами трансфер-фактора, і саме тому таким чином передається інформація, яка міститься у молозиві. Це і Б-лімфоцити, і дендритні клітини, тобто всі ці клітини приймають в подальшому участь у імунній відповіді. І таким чином молозиво, вже саме молозиво призводить до, до покращує, так, або індукує дозрівання імунної системи, е, має трофічний ефект при е, е, Коли дитина зустрічається перший раз з харчовими продуктами, і захищає від зовнішніх і внутрішніх патогенів, і таким чином підтримує антигенну сталість організму. В тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році був отриманий патент компанією Purolite на продукцію трансфер-фактора з молозива корів. І е, саме ось цей вчений, так, Вільсон, е, розробив цю технологію. А вже компанія зробила, скажімо так, це молозиво доступним для використання у вигляді різних продуктів. На сьогодні їх є досить багато. І всі вони містять або трансфер-фактор з молозива, це класичний, так, або трансфер-фактор, який поєднаний, отриманий з молозива корів і з жовтка курячого яйця. Отримується трансфер-фактор, екстрагується з молозива з використанням фільтрів, тобто з різної, скажімо так, розміру молекул від п'яти до десяти кілодальтон, і при цьому утворюється нанофракція менше п'яти кілодальтон і ультрафракція, яка є більша десяти кілодальтон. Крім того, проводяться активні дослідження самого трансфер-фактору, його, скажімо, амінокислотного аналізу, його при, скажімо так, виготовленні самих продуктів, так, гель-фільтрації і протеомний аналіз використовується при тому, для того, щоб краще зрозуміти, скажімо, його склад і його подальші властивості. Амінокислотний аналіз показав, що як ультра, так нано і овофактор містять амінокислотні залишки. Тобто вони тут вказані всі перераховані, я не буду їх перераховувати. Кожен з цих видів, як трансфер-фактор, отриманий з морозива корів, так і з курячого жовтка, видно, що містить практично однакову кількість цих амінокислотних залишків при порівнянні їх один з одним. Гель-фільтрація, тобто метод, який дозволяє розділити і проаналізувати молекули за їх розміром і молекулярною масою. Знову ж таки, використовується при дослідженні і виготовленні трансфер-фактору. І протеомний аналіз, тобто цей аналіз, який дозволяє розділити, виявити і ідентифікувати ці білки, які входять у склад молозива. І на сьогодні вже показано, да, для того трансфер, компанія працює з різними університетами, щоб краще зрозуміти роль трансфер-фактора. І сьогодні показано і вивчено, що ем, багато пептидів є ідентифіковано вже у молозиві, але ще тисячі з них залишаються, ну, невідомими. Тобто досліджується його і подальша, ем, скажімо, склад і властивості. Тобто до кінця Його роль залишається не з'ясованою. Про те, що відомо на сьогодні, як працює трансфер-фактор. Тобто він модулює імунну відповідь, стимулюючи натуральні кілери, макрофаги, цитокіни, посилює продукцію імуноглобулінів, пригнічує Т-лімфоцити, хелпери і працює як пребіотик в кишківнику. І, і це не просто, скажімо так, окремі фрази, а кожна з цих фраз була підтверджена. Наприклад, трансфер-фактор допомагає імунній системі розпізнати загрозу за рахунок активності натуральних кілерів. Для цього, щоб це підтвердити, в дві тисячі третьому році ще розпочалися ці дослідження, було проведено ряд досліджень. Одне з них тут представлено, так, які, в якому приймала участь певна кількість осіб, які, які дали згоду на те, щоб, скажімо так, здати кров, та і протягом певного часу, протягом сорока восьми годин на натуральні кілери, отримані з цієї крові, та, проводилися, як, піддавалися якісь пошкоджувальні, пошкоджувальна дія у та, верніше, без присутності та в присутності трансфер-фактору. І е, при цьому була оцінена активність ен ка клітин при пошкоджувальній дії. І що було показано, те, що в присутності трансфер-фактора активні, у відсутності трансфер-фактора активність клітин залишалася незмінною, так, тобто або навпаки була зниженою, а в при дії різних видів, так, трансфер-факторів, класичного, ультра і драйв-фактору, активність їх була багато вищою. Окрім того, склад трансфер-фактору ось цього ен ка плюс, плюс входить і багато інших компонентів, наприклад, такі як бета-глюкани, тобто ті компоненти, які знаходяться в дріжджах, в грибах, і вони самі також виступають як неспецифічні активатори імунної системи. У дві тисячі вісімнадцятому році, знову ж таки, постійно проходять такі дослідження, вже проводилися з використанням методу проточної цитометрії, а метод проточної цитометрії вважається на сьогодні одним з самих е, нових методів оцінки активності клітин. Було показано, знову ж таки, е, активність натуральних кілерів у відсутності трансфер-фактору і в присутності при тому, що їх піддавали, знову ж таки, якісь пошкоджувальні дії. Тобто в присутності трансфер-фактору ось ці червоні клітини – це є ен ка-клітини, а зелені клітини – це є е, ушкоджені клітини. Видно, що кількість таких клітин є досить високою, і ось ця пошкоджувальна дія в присутності трансфер-фактору на них е, не впливала.
З іншої сторони, проводилось дослідження не тільки кількості ен ка клітин, а і цитотоксичних клітин. Знову ж таки, в дослідженні приймали участь тридцять молодих осіб, які щоденно приймали трансфер-фактор класичний від п'ятнадцяти до тридцяти днів. І тривалість ефекту оцінювалась після тридцяти днів. Було показано, що трансфер-фактор стимулює і активність цитотоксичних лімфоцитів. Проводилось дослідження із вивчення активності Т-лімфоцитів хелперів. І е, чому саме Т-лімфоцитів хелперів? Тому що мати передає дитині саме навчені Т-лімфоцити хелпери, ті, які вже мають інформацію про цей чи інший антиген. Знову ж таки, брали кров, виділяли ці лімфоцити і активували їх, тобто інкубували їх в присутності або трансфер-фактору, або іншої речовини, яка є, використовується для того, щоб оцінити специфічну активність Т-лімфоцитів, і проводились такі е, різні дослідження. Саме тут показана зміна активності Т-лімфоцитів хелперів в присутності трансфер-факторів. Тобто це без активатора. Цей графік демонструє присутність, е, активність Т-лімфоцитів хелперів в присутності, скажімо, речовини, яка дозволяє активувати Т-лімфоцити, а оце вже інкубація з колострумом, так, і з різними видами трансфер-фактору. Тобто тут показано, що трансфер-фактор працює, скажімо, обернено пропорційно, тобто модулює імунну відповідь і впливає на зниження Т-лімфоцитів хелперів. Тобто він, яка його дія? Він не просто активатор, а він модулює імунну відповідь, тобто коли необхідно стимулює, а коли необхідно, то і знижує активність Т-лімфоцитів хелперів. Е, окрім того, відмічена його дія і на вміст імуноглобулінів. Імуноглобуліни – це є маркери імунологічної пам'яті. Знову ж таки, для цього було проведено ряд досліджень, а саме по вивченню рівня секреторного імуноглобуліну А. Секреторний імуноглобулін А – це є цей імуноглобулін, який знаходиться на поверхні слизових і приймає участь саме при, на першій лінії захисту. Проводилося вивчення різних видів, та, які входять в склад різних продуктів, на рівень специфічного секреторного імуноглобуліну А. Ось оці жовті, жовті включення, так, це є сам антиген і антитіла, анти, рівень антитіл при застосуванні трансфер-фактору від чотирьох до дванадцяти тижнів збільшувався до сімдесяти трьох відсотків.
І дослідження зовсім нові, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, показують, що е, окрім того, що було перераховано вище, трансфер-фактор впливає на активність макрофагів, впливає на рівень цитокінів і на синтез імуноглобуліну G. Фактично відмічена його дія на всі ланки імунної системи, в тому числі і на місцевий імунітет, оскільки близько сімдесят відсотків імунної системи знаходиться в кишківнику. Так, і трансфер-фактор може зв'язувати імунні рецептори, а саме оці toll-like рецептори, про які я говорила на початку, і ініціювати імунну відповідь. Тобто він, актив, впливаючи на ці рецептори, її запускає, тобто готує до зустрічі з антигеном. Імунна система е, слизової, так, тобто е, кишківника, відіграє надзвичайно важливу роль, в принципі, і інтегральної всієї роботи імунної системи. І ця її робота імунної системи кишківника буде залежати і від стану епітелію, і від е, мікробіоти. Мікробіота – це є суперорганізм, який життєво необхідний для нормального здоров'я. Тобто організму потрібні мікроби для того, щоб дозрівав епітелій, дозрівала імунна система, але, на жаль, мікробіом може бути змінений, так, протягом життя внаслідок впливу різноманітних факторів, дієт і так далі, неправильних. І навіть Ілля Ілля Мечников говорив, щоб встановити хорошу флору, потрібно з самого раннього дитинства засівати кишки хорошими мікробами і знищувати шкідливі. Тобто від роботи імунної системи таким чином може залежати і від складу мікробіоти. Тобто мікробіота може хворіти, і для неї є ліки. Ліки – це є пробіотики, тобто це живі організми, які вводяться в організм в достатній кількості, при попаданні в організм в достатній кількості здійснюють позитивний ефект на здоров'я людини. І основними бактеріальними видами, які володіють пробіотичними властивостями, це є лактобактерії і деякі їхні види, біфідобактерії і деякі непатогенні, такі як кишкова паличка чи деякі види дріжджів. І для того, щоб пробіотики, скажімо так, добре росли, так, для них потрібна пребіотик, тобто поєднання як пребіотиків, так і пробіотиків в одній упаковці, які дозволяють не лише заселити кишківник пробіотиком, а і дозволити їм нормально функціонувати. Таким чином, підводячи все це, що сьогодні я сказала, трансфер-фактор забезпечує таких три основні етапи, допомагає розпізнати, тобто Дати відповідь і запам'ятати про нього інформацію і у такому вигляді передати її іншим, іншому імуністету. Були проведені ще різні дослідження з вивчення впливу ефективності на імунну систему як імуномодуляторів різних видів речовин, так? Тобто ті, які використовуються як ті, які впливають на роботу імунної системи. Ну, наприклад, це ехінацея, так? Тобто в її активність сорок три відсотки порівняно з продукцією трансфер-фактору. Тобто далі і алоє вера, і гриби, шиїтаки, тобто і самий, і саме молозиво, тобто порошок його. І е, таким чином трансфер-фактор дозволяє навчити, навчає імунну систему, регулює її функції і забезпечує адаптацію і нормалізацію. Є багато публікацій, які присвячені саме трансфер-факторі, його ролі, його застосуванню, його використанню при різних патологіях. І е, багато на сьогодні продовжує досліджень з вивчення його як імуно, е, як речовини, яка володіє імуномодуляторними властивостями. З дві тисячі третього року він входить у, скажімо, Червону книгу лікарів у Штатах, так, але це щось може бути доказом того, що він пройшов клінічну перевірку і рекомендований на сьогодні для застосування. Тобто наше тіло подібно до комп'ютера, так? Тобто як, як наш організм, там і комп'ютер зустрічається з вірусами. Для того, щоб захистити вірус від е, комп'ютер від пошкоджуючої дії, використовує спеціальні антивірусні програми. І так само для того, щоб захистити наш організм, йому потрібна інформація. Ця інформація передається в нас через молозиво. Молозиво, з яким попадає, яким попадає в організм перші години після народження. Але чому не можна використовувати, скажімо, тільки молозиво? Вірніше можна, але його ефективність буде меншою, тому що молозиво містить багато інших складових компонентів і частина з них, які буде трансфер-фактор. А виділивши його, очистивши і в такому вже концентрованому більш вигляді, застосування його є набагато ефективнішим. Я вам дякую за увагу і перемикаємо до запитань.